Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо огляд дивідендних компаній, які входять до списку дивідендних аристократів із ес енд пі п'ятсот. Розглядаємо, що це за компанії, дивимось на їх фінансові показники, на їх цифри, і кожен робить собі висновок, чи варто в них інвестувати, чи ні. В цьому відео будуть такі компанії, як Target Corporation, V F Corporation, W W Grainger і T. Rowe Price. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перша компанія Target Corporation. Бачимо, що за рік часу останній вона пішла в плюс на сім з половиною відсотків, за п'ять років вона пішла в плюс на шістдесят три відсотки і за максимальний період часу, який тут показується, тут можуть бути на кожну компанію різні, різний максимальний час, п'ять тисяч відсотків плюсом. Компанія виплачує дивіденди у розмірі три цілих чотирнадцять сотих відсотка, тобто чотири долари сорок вісім центів на одну акцію, яка варта на даний момент сто сорок два долари з половиною. Трішки про компанію, що це таке. Target Corporation працює як роздрібний продавець товарів загального призначення в Сполучених Штатах. Компанія пропонує одяг для жінок, чоловіків, хлопчиків, дівчаток, малюків, немовлят і новороджених, а також прикраси, аксесуари та взуття і засоби краси та особистої гігієни, дитяче спорядження, паперові вироби та товари для домашніх тварин. І так далі. Перейшовши на їх офіційний сайт, можемо побачити, ось так він виглядає. Можна собі зайти, щось купити, щось вибрати, наприклад, почитати більш детальніше про їх фінансові звіти офіційні і собі вирішити, чи хочете в них заінвестувати, чи цікава це для вас компанія, хотіли б мати собі такий бізнес. Я ж перейду до вкладки «Фінанси» на нашому сайті агрегаторі і побачимо наступні тут речі, що з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій за останні п'ять років компанія зросла по ревеню із сімдесяти восьми мільярдів до ста семи мільярдів, тобто на якихось тридцять відсотків десь вона пішла в плюс. Gross Profit вона зробила із двадцяти трьох мільярдів, збільшилась до двадцяти дев'яти з половиною мільярдів. Net Income, чистий прибуток після сплати всіх податків, зріс із три і три, так сказати, мільярда до чотири і один мільярда. Останній рік, бачимо, вони зробили плюс сорок вісім відсотків по цьому, хоча попередній було мінус п'ятдесят відносно ще попереднього року, який тоді зробив плюс майже шістдесят. Хто не розуміє, що таке Net Income, Revenue, P N E і так далі, ось тут відео, посилання, я розповідав, що це таке, як інвестувати, переходьте, дивіться. Далі, кількість акцій, так само вони роблять байбеки, із п'ятсот шістнадцяти зменшилось до чотириста шістдесяти трьох, що досить добре для нас, як для інвесторів. І пі ес зріс із шість і три до вісім, майже до дев'яти, теж досить добре. Дивіденди вони, звичайно, збільшують, із два і шість збільшили до чотири і три. І з року в рік вони, ось бачите, там плюс три відсотки, плюс три відсотки, плюс сімнадцять відсотків, плюс шістдесят відсотків.
І в цьому році було мінус там п'ятнадцять відсотків відносно попереднього року. На сайті є така вкладочка, як Forecast, прогнозує майбутнє цієї компанії, що може бути, яка може бути приблизна ціна за рік, через рік часу, за наступні дванадцять місяців. Звертаю велику увагу, це не стовідсоткова інформація, що от саме так буде, це лише прогнози, і вони ніким нічим не підкріплені, але подивитися цікаво, що думають інші люди і аналітики цього сайту. Отже, найнижча ціна, яку вони прогнозують, це сто шістнадцять доларів, тобто мінус вісімнадцять з половиною відсотків має піти вниз. Нормальна ціна, яку вони прогнозують, це сто сімдесят сім доларів, тобто двадцять чотири відсотки плюсом має зробитися за рік часу. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це двісті десять доларів за акцію, тобто плюс сорок сім майже з половиною відсотків за рік, що досить таки цікаво і добре, якби так було. Голоса розподілилися: нуль Strong Sell, один Sell продає, дванадцять Hold тримають, ще семеро купують і дванадцять Strong Buy. О, досить таки цікаво. По мультиплікаторам бачимо наступне, що P на E шістнадцять, Forward P на E тринадцять і сім, P E G нуль вісімдесят сім, R O E тридцять два. Досить таки цікаві показники, досить гарні, як на мій погляд. Якщо вам цікаві інші показники, натискайте на паузу і розглядайте. Як на мій погляд, знову ж таки, це не фінансова рекомендація. Досить цікава компанія, яку б варто було б більш детальніше розібрати, тому що в таких відео ми робимо початковий такий аналіз, можна сказати, дивимося на цифри, щоб зрозуміти, чи варто компанію розбирати далі, чи ні. На мій погляд, досить цікава компанія, щоб копнути глибше, можливо, я це пізніше собі зроблю, і, можливо, цю компанію добавлю собі в свій портфель, куплю собі їх акції. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через які особисто я сам інвестую. Один це Trading двісті дванадцять, другий це Interactive Brokers. До Trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи, але він часто проводить такі цікаві акції, що за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку ви можете отримати безкоштовні акції до ста євро в залежності від суми поповнення вашого рахунку. До другого брокера Interactive Brokers можна зареєструватися з любої країни. Про те, як реєструватися до одного або другого брокера, шукайте в мене на каналі, є два відео. Наступна компанія V F Corporation. За, бачимо, за рік часу вона впала на тридцять відсотків в ціні, за п'ять років на вісімдесят чотири відсотки в ціні і за максимальний період часу вона в плюсі на п'ятсот сімнадцять відсотків. Якщо подивитися, тут більш детальніше бачимо, що вона, в принципі, Повернулася до ціни дві тисячі дев'ятого року. Ось так вона дуже стрімко росла, доростала до ціни в піках там майже, ну, до ста доларів, і потім щось пішло не так, і вони зараз скотилися до тринадцяти доларів. Компанія виплачує дивіденди у розмірі два цілих шістдесят три сотих відсотка, тобто нуль цілих тридцять шість сотих долара на одну акцію, яка варта на даний момент тринадцять доларів шістдесят сім центів. Трішки про компанію, що це таке. Корпорація V F разом зі своїми дочірніми компаніями займається розробкою, закупівлею, маркетингом і розповсюдженням фірмового одягу, взуття та аксесуарів для чоловіків, жінок і дітей в Америці, Європі та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Він працює в трьох сегментах: Outdoor, Active and Work. Компанія пропонує високоефективний одяг, взуття, обладнання, аксесуари, взуття, одяг і аксесуари для активного відпочинку і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна перейти, подивитися і бачите, тут показуються різні бренди, які ви точно, мабуть, бачили не в одному магазині, такі як Timberland або North Face і так далі. Ну, тут, в принципі, можна перейти по вкладочках, подивитися, що це за компанії, погортати собі, полистати їх сайти, почитати більш детальніше і дізнатися, що у них там відбувається на даний момент. Я ж це зроблю на сайті агрегаторів. Бачимо наступне: з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій рік компанія стоїть, так сказати, на місці. От у них було в дві тисячі дев'ятнадцятому по ревеню десять з половиною мільярдів, в двадцятому дев'ять і два мільярда, в одинадцятому вони одинадцять і вісім мільярдів зробили, потім в двадцять другому одинадцять і шість і в двадцять третьому знову десять з половиною мільярдів. Бачимо, тут було плюс два відсотка, потім мінус дванадцять, плюс двадцять вісім відсотків, мінус два і потім мінус десять відсотків. Gross profit зменшився із п'ять і вісім мільярда до п'ять і чотири мільярди. Хоча в двадцять першому році бачимо, що от якби воно прибавило, але потім знову таки двадцять другий, двадцять третій пішло вниз і вниз. Net income тут ось найцікавіше. Із шістсот сімдесяти дев'яти мільйонів вони зменшились до мінус майже одного мільярда. Тобто от сплатили вони там всі податки, всі зарплати, і на даний момент у них на балансі лишився мінус мільйон, тобто в боргах. От, в принципі, і за цього така і ціна зараз, що вони так різко впали із ста доларів до тринадцяти. Бачимо тут мінус, мінус, мінус. В двадцять першому було там плюс двісті сорок відсотків, такі ого-го, ну а далі було ще менше і менше, і зараз в даний момент взагалі вони в мінусах, в реальних мінусах, а не відносно попереднього року. Кількість акцій, тим не менш, вони робили байбеки і з чотириста зменшили до триста вісімдесяти восьми. І пі ес у них, так як net income в даний момент Мінусовий, то E P S зменшився із один і сім до мінус два з половиною. Дивіденди вони зменшили так само із один і дев'ять до нуль сімдесят вісім. Можливо, ця компанія вже не буде в дивідендних аристократах в наступному році. По форекасту, що ж тут прогнозують аналітики цього сайту? Що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це дев'ять доларів, тобто ще мінус тридцять чотири відсотки за наступний рік. Нормальна ціна, вони прогнозують, що це має бути дванадцять доларів вісімдесят вісім центів, тобто ще мінус майже шість відсотків за наступний рік. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це дев'ятнадцять доларів, тобто плюс майже сорок відсотків за рік. Голоса розподілилися: один strong sell точно продає, один sell, чотирнадцять людей кажуть hold, нуль buy і один тільки strong buy. По мультиплікаторам бачимо наступне: P на E не показується, P E G так само не показується, тому що net income в мінусі. Forward P на E дванадцять і вісім, що таки досить добре. R O E так само в мінусі сорок два відсотки. Якщо ви думаєте, що після таких показників я вам скажу, що це погана компанія і на неї взагалі не варто звертати уваги, то ви помиляєтесь. Я не говорю, що в цю компанію треба інвестувати прямо в даний момент, але це досить така цікава компанія, щоб за неї, щоб її додати от в такий watchlist, наприклад, собі десь або у брокера, або тут на сайті, і за нею слідкувати, бо там є досить відомі бренди і якісні бренди, і за компанією варто слідкувати і дивитися їхні фінансові звіти, коли в них почнеться такий перелом, і вони можуть повернутися назад на свої обороти. І тоді більшість людей, які там купить по тринадцять доларів, можуть оп і вирости до ста доларів назад. Звичайно, цього може і не відбутися, і з тринадцяти доларів вони можуть впасти і до двох доларів далі. Але це досить цікава компанія, щоб її додати собі в watchlist, слідкувати за нею, читати їхні там квартальні звіти, і, можливо, це була б добра точка входу, так сказати, і потім можете зробити на ній великі ікси. Можете зробити і великі ікси в мінус так само. На компанії не треба ставити хрест, а навпаки за нею ще більше слідкувати, чим за і всіми іншими. Знову ж таки, це особисто моє бачення, з якими можете не погоджуватись. Наступна компанія W W Grainger. За рік часу компанія в плюс двадцять шість відсотків, за п'ять років плюс двісті сорок відсотків, за максимальний період часу компанія плюс тринадцять тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі нуль вісімдесят дев'ять відсотка, тобто майже один відсоток, що виходить вісім доларів двадцять центів на одну акцію, яка варта на даний момент дев'ятсот двадцять чотири долара. Немало так. Трішки про компанію, що це таке. W W Grainger входить до промислового сектора, разом зі своїми дочірніми компаніями розповсюджує продукти та послуги з технічного обслуговування, ремонту та експлуатації переважно в Північній Америці, Японії, Великобританії та за кордоном.
Компанія працює у двох сегментах: High Touch Solution N A та Endless Assortments. Компанія забезпечує безпеку, захист, обладнання для транспортування та зберігання матеріалів, насоси та сантехнічне обладнання, а також металообробний та ручний інструмент і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можливо, десь бачили собі от такий логотип. Тут вони показують, що вони пропонують. Переходимо, дивимося, вивчаємо цей сайт по фінансовим показникам, що у цієї компанії. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій по ревеню бачимо, що тут все зелене, постійно в плюс. Із одинадцяти з половиною мільярдів вона зробила шістнадцять з половиною мільярдів, тобто на якихось там двадцять п'ять відсотків прибавила собі плюсом. Gross profit із чотири і чотири мільярда збільшився до шість з половиною мільярдів. Net income збільшився із вісімсот сорока дев'яти до один і вісім мільярда, що таки досить добре, тим більше останні три роки бачимо, вони робили плюс п'ятдесят відсотків, плюс сорок вісім і плюс вісімнадцять відсотків. Кількість акцій, бачимо, що вони так само роблять байбеки, із п'ятдесяти п'яти зменшили до п'ятдесяти, досить цікаво. І пі ес збільшився із п'ятнадцяти до тридцяти шести, взагалі шалено, в два рази, плюс сам і пі ес тридцять шість. Дивіденди, бачимо, із п'ять і вісім збільшились до сім і три. Досить цікаві показники. Forecast показує нам наступне. Із, що найнижча ціна, яку прогнозують аналітики цього сайту, це шістсот п'ятдесят три долари, тобто мінус двадцять дев'ять відсотків. Нормальна ціна дев'ятсот двадцять сім доларів, тобто плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка, так сказати. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це тисяча двісті п'ятдесят доларів, тобто плюс тридцять п'ять відсотків за наступний рік. Голоса розподілилися нуль Strong Sell, один Sell, сім Hold, три Buy і нуль Strong Buy. І по мультиплікаторам показуються наступні показники. P на E двадцять п'ять, Forward двадцять один, P E G один сімдесят шість, R O E шістдесят один. Інші показники натискайте паузу, розглядайте, кому це потрібно. Особисто моє бачення, досить така цікава компанія. Треба дивитися знову ж таки на їх фінансові там звіти, квартальні звіти, бо ціна так досить стрімко росте. За п'ять років, наприклад, двісті сорок відсотків, за рік двадцять шість відсотків це не, не також і стрімко, але в загальному за п'ять років двісті сорок відсотків це якби класні показники, п'ять років назад заінвестували і плюс двісті сорок маєте. Але щоб не було так, що вона так само на якомусь хайпі, і щоб не, не зайти в пік вартості цієї акції, треба знову ж таки дивитися їхні фінансові показники, квартальні звіти.
Але по цифрам компанія досить цікава, щоб її розглядати, щоб її детальніше аналізувати і, можливо, додати собі до портфеля. Наступна компанія T. Rowe Price. Бачимо, за рік часу компанія плюс п'ять відсотків зробила, за п'ять років плюс десять відсотків і за максимальний період часу майже плюс сім тисяч відсотків. У компанії був такий добрий пік в дві тисячі двадцять першому році, і вона доростала до двохсот шістнадцяти доларів за акцію. Особисто сам маю цю компанію, ну але поки що щось вона не зовсім відповідає моїм очікуванням. Компанія виплачує дивіденди у розмірі чотири цілих двадцять два сотих відсотка, що дорівнює майже п'ять доларів на одну акцію, яка варта в даний момент сто сімнадцять доларів п'ятдесят сім центів. Трішки про компанію T. Rowe Price входить до фінансового сектора, є публічною інвестиційною компанією. Фірма надає свої послуги фізичним особам, інституційним інвесторам, пенсійним планам, фінансовим посередникам та установам. Він запускає та управляє взаємними фондами акцій та фіксованим доходом. Фірма інвестує в публічний капітал і ринки фінансового доходу по всьому світу. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можете собі перейти, подивитися, поклацати, щоб більш детальніше зрозуміти, що це таке і чи б хотіли ви в них заінвестувати. По фінансовим показникам бачимо наступне. Із дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія якби пішла в плюс, але зовсім не набагато. Із п'яти і шість мільярдів вона дійшла до шість і чотири мільярда. Ось дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший, коли я їх собі розглядав цю компанію, то вони робили постійно, от бачите, плюс, плюс п'ять відсотків, плюс десять, плюс двадцять три відсотки. І як я в неї там <laughs> заінвестував, то вона почала робити мінус п'ятнадцять, мінус нуль сорок три. Компанія якби за п'ять років відносно в плюсі, але зовсім на небагато. Gross profit із три і три мільярда збільшився до три і п'ять мільярда. Net income із два і один зменшився до один і сім. Три роки поспіль вони робили плюс, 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 потім в дві тисячі двадцять другому мінус п'ятдесят відсотків. Ну і зараз відносно двадцять другого року знову ж таки був плюс п'ятнадцять відсотків, ну але за п'ять років дистанції це мінус. І пі ес із вісім і сім збі-, зменшився до сім і сім. Але дивіденди вони постійно собі збільшують, із три вони збільшили до чотири і вісім. По вкладці Forecast прогнозується наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це вісімдесят шість доларів за акцію, тобто мінус двадцять шість, мінус двадцять сім відсотків. Нормальна ціна, яку вони прогнозують, це сто вісім з половиною доларів, тобто знову ж таки мінус сім відсотків. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це сто двадцять п'ять доларів, тобто плюс шість відсотків має зробити ця компанія за наступний рік.
По аналітиці розподілились троє Strong Sell точно продає, двоє Sell, семеро Hold тримають, нуль Buy і нуль Strong Buy. По мультиплікаторам бачимо наступне: P на E чотирнадцять, Forward P на E тринадцять, P E G майже двадцять, що неймовірно велике. R O E бачимо двадцять відсотків, ну таке нормальне, так сказати. Моє бачення, що компанія щось застряла на місці, і от я собі заінвестував, я мав цю, маю цю компанію, ось якщо перейти до мого брокера, бачимо всього-навсього чотири акції, от я їх купляв тоді по ціні сто двадцять дев'ять доларів, середня ціна в мене виходить, і зараз я по ній в мінусі вісім відсотків. Не рахуючи ще курсову різницю, що взагалі в сумі виходить в мене мінус там сімнадцять, майже вісімнадцять відсотків по цій компанії. От, але якщо брати от, за долари, які я купляв, то виходить, що мінус вісім відсотків і в принципі от десь плюс-мінус всі роки, що я її маю, от вона десь на цій ціні і тримається. сто десять сто п'ятнадцять доларів і до своїх ста тридцяти, по які я купляв, не повертається. Особисто сам поки що не докуповую цю компанію і, в принципі, можливо, її реальна ціна десь там вісімдесят або дев'яносто доларів. Як ви бачили в показниках, щось вони почали падати і падати. За компанію варто там дивитися, але поки що якогось такого росту від неї я не очікую. Вона виплачує там досить таки добрі дивіденди у чотири і два відсотки, але знову ж таки компанія якби із року в рік трішки, можна сказати, падає. Якщо вона знову там опуститься, ось тут, наприклад, був такий момент, коли вона коштувала там вісімдесят доларів в двадцять третьому році, то, можливо, собі ще її докуплю. Ну, а в даний момент, якщо вам цікаві дивіденди там у розмірі чотири і два відсотки, ну, то можна брати, хоча мені здається, що ціна все ж таки буде падати. Ніхто не знає, як буде, я так само не знаю, це лише догадки. Як завжди, в кожному відео говорю, маєте робити свій додатковий аналіз, дивитися на їх конкурентів і нікого не слухати, ні мене, ні інших блогерів, а собі дивитися зі своєї перспективи, що ви думаєте про ту або іншу компанію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте якусь з цих компаній, або в яку плануєте заінвестувати, можливо, я собі розгляну її в наступних відео, або добавлю собі до свого портфеля. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.